Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Хочу зробити таке маленьке коротеньке відео, як підсумок чи доповнення по нашій стереоконсолі Grundig Majestic. Що я зробив? Я, посидівши деякий час, довший час в інтернеті, я нарив, порівнюючи самі шасі, я знайшов схему до нашого SO262. Тобто 262 і SO240 це одна і та ж сама схема, одна і та ж сама схема, просто якби радіоли були зроблені на базі одного і того ж самого шасі. От бачите, на базі цього шасі, що в одному, що в іншому радіолі стоїть одне і те ж саме шасі. Тому я роздрукував схему. Схема була така собі, скажімо так, якість її, ну, неможливо там оприділити номінал. Але вона була, і це вже класно. Тобто, от вона була. Таким методом, що я зробив? Я перевірив лампи. Як донор використав. Секундочку. Оба. Як донор я використав, от в нас, пам'ятаєте, був Блаупункт. Він повністю справний, працював чудово, це шасі. То я з нього використав лампи і поміняв от на УКВ чи на FM. Потім ECH81 поміняв лампу. І поміняв EF89 лампу, і поміняв цю також лампу. Всі інші 100% справні, я їх перевіряв і також міняв. Тобто, <clears throat> сказати так, причина в поганій лампі одразу ж відпадає. Що я далі зробив? Перевірив на лампах живлення, напругу. Тобто на анодну напругу, на них всіх вона присутня, тобто все нормально. Потім я перевірив високочастотні от трансформатори. Вони також прозвонюються і навіть йде підсилення через ці лампи. Але радіоприймач не працює. Якби вихідний каскад працює, а сам радіоприймач, підсилювач і вихідний каскад, а сам радіоприймач не працює. Що я вирішив? Вирішив не витрачати далі час, тому що в мене далі не збиралось матеріалу, що вам показати. І для цього потрібні якби так, якби нерви трошечки, тому я, напевно, скоріш за все, покладу його в гараж. І колись будуть там якісь нудні вечори, і я буду сидіти, розглядати, переглядати і шукати, в чому несправність. А на даний момент поки що ставлю паузу.
Також хотів вам сказати, от якби використовувалась 262 і 240 модель. Одне і те ж саме шасі, повністю ідентичне, але корпус був зовсім-зовсім інший. І акустика зовсім-зовсім інша. От, тут ми бачимо, яка акустика йде, цей же самий штекер, але у нас ми тут маємо 4 гучномовці. Тобто тут просто є звичайних 4 гучномовці. А з нашим шасі йде 5 гучномовців. І бачите, яка відмінність, як відрізнялися. Але схема, ну, наскільки я міг судити по фотографіях, і настільки вона сходиться, настільки я її зрівнював з нашим екземпляром, вона ідентична. Тобто всі регулятори, все-все-все, воно є ідентичне. Тут я поставив просто, бо я доставав лампочки, перевіряв, це в нас справне шасі, ви його, напевно, пам'ятаєте з минулих оглядів. От один трансформатор вихідний, от інший трансформатор вихідний, досить хороше шасі і досить гарно грає. Тому я поставив так для порівняння. І це також стерео. Це також стерео. І це у нас стерео. Тут, скоріш всього, напевно, це двохтактник, тут однотактник. І тут в чому, якщо ви пам'ятаєте, тут було дві різні вихідні лампи. Є CL86 і є CC84, чи EC84, я точно не пам'ятаю. Тому дякую, що ви додивилися це коротеньке відео до кінця. Ставте вподобайки і пишіть, що ви думаєте відносно вірніше, цього шасі. Чекайте наступне відео. У мене назбиралось деякий матеріал для того, щоб вам показати.